Усім вітання! Сьогодні в нас вихідний, ми поспали трішки довше і планується пізній сніданок. І я вирішила з вами поділитися такою ідеєю лінивих вареників з родзинкою, які точно вийдуть. Тому якщо ви полюбляєте страви з кисломолочного сиру або ж ваші діти полюбляють ліниві вареники, обов'язково беріть собі на замітку. Для лінивих вареників мені обов'язково знадобиться кисломолочний сир, у мене жирний, також мені знадобиться по 2 столових ложки манки або ж семоліни та борошна. Також мені знадобиться мелений мак, цукор, ванильний цукор, одне яйце. Для вишневого соусу мені знадобляться 300 г вишень заморожених, 50 г води, крохмаль та цукор. Кисломолочний сир я поєднаю з цукром, маком, ванильним цукром та яйцем. І це все гарно розмішаю. Так. Тепер, поки не забула, додам ще щіпку солі. І також додаю наше борошно з манкою. Ось так. Знову добряче перемішую. Ось приблизно така суміш виходить, таке наше тісто на ліниві вареники. Якщо у вас є можливість вибирати, вибирайте сухіший сир для лінивих вареників. Якщо ж немає можливості, то вологий сир відкиньте обов'язково на сито. Тепер цю суміш відкладаю трішки настоятися, щоб набухла манка і борошно виділило клейковину. Буквально хвилин на 15-20. На плиту вже поставила варитися воду, обов'язково її підсолюю. І додаю 1 столову ложку олії, для того, щоб вони не злипалися. Так потрібно. І все. І чекаю, поки вона закипить, а тим часом буду формувати наші ліниві варенички. Тепер припиляю борошном поверхню і буду формувати з сирного тіста кульки. Беру ось так трішки сирної суміші, скачую ось таку кульку, ось таку невеличку, з розмірами трішки меншу, як волоський горіх, і викладаю на припилену борошном поверхню. І продовжую робити з усією сирною масою.
Ставлю вишню на вогонь і розморожую її на вогні. Коли вона вже розморозиться, тепер додаю до неї цукор та крохмаль. Також вливаю сюди воду і ретельно це розмішую. Ось так. Тепер, не перестаючи помішування, довести цю суміш до кипіння. Обов'язково помішувати, щоб не було грудочками, щоб знизу зразу перше не пригоріло. Ось так, лишень доводжу до кипіння і знімаю його з вогню. Булькає і закидаю кульки. Коли кульки почали спливати, я зменшила вогонь менше середнього, щоб вони не розварилися, а добре проварилися, і проварюю тепер ще хвилинки зо дві. Та буду витягати. Витягати буду на тарілку зі шматочком масла. І зразу ж закидати наступну партію. Які вони апетитні. Тепер процедура аналогічна. Ось так. Тепер побовтала з маслом і викладаю на красиві тарелі, щоб з них було приємно їсти. Все приготування страви не зайняло і 30 хвилин, тому хто любить, обов'язково беріть на замітку. Поливаю щедро вишневим соусом. Це дуже по-літньому і, мушу визнати, дуже по-українськи. Кисломолочний сир, вишня і мак. Самі українські продукти. Тепер додам трішки екзотики – кокосові пластівці. Це не обов'язково, але смачно і корисно. Та прикрашаю листочками м'яти. І все, можна подавати до столу. Снідати, насолоджуватися літом і згадувати дитинство. А ви готуєте вдома таку страву? Пишіть в коментарях, ставте вподобайку і обов'язково перевірте, чи підписалися на мій канал. Та до нових зустрічей за тиждень!